Друзі, у нас в вересні дуже багато днів народжень. І у нас що, скільки у нас Наталочок?
Три. Три Наталі.
Три Наталі, а взагалі ще більше.
Ще більше.
Тому і ми завжди думаємо, що ж від компанії дарити нашим друзям. І краще, ніж здорове харчування, нічого не купляємо. Тому отакі штуковини, бандури для типу мультиварки, тільки сучасні. Не знаю, чому тут картопля фрі. Чому картопля фрі? Ні? Вони без масла?
А, вони без масла, так.
Все на пару.
Так.
Все. Тому привчаємо наших Наталочок до чого?
Температура велика.
До здорового харчування.
Смачно готувати.
Смачно? Тому що, щоб вони менше тратили час на готування їжі, а більше працювали в Realtor 3D.
Правильно, правильно.
Дякую.
Сейчас еще где-то
Наливаем тогда.
Так, тут пусто.
Наливайте.
А что полупустые бокалы? Что это такое?
Наталочка. Я дуже радий, що ми цей день народження Наташі святкуємо де?
В ІСПАНІІ.
В Іспанії. Це перше. Тому що колись ми багато років святкували де? В Дніпрі. Тому ви думаєте, що це перший, а? Ні, трошки не це. Я хочу сказати наступне. Мені дуже приємно і від кожного з нас залежить важливий момент. Якщо ми вирішимо, з вами вирішимо, що коли у нас, у когось з нас буде день народження, і це день народження як в нашої родини, це ж родина друга наша, тому що ви тут витрачаєте часу більше, ніж з рідними, так? Тут.
Так.
Тому це друга родина. І в цій другій родині у когось з родини день народження. Це клас?
Клас.
Клас. Це день народження у якогось нашого родича. Тому давайте всі так жити, всі так сприймати це, кайфувати, і це наша родичка, і нехай всі мрії збуваються, і нехай вони генеруються. І вони генеруються не просто мрії, а чудакуваті мрії, як вам я писав, да? Такі, щоб трошки, ну так же ж не цікаво, коли.
Ну, просто.
А, все, він тут. Тому <laughs> закмарив. То я тут.
Я задивився на Микиту і все, і відключився.
Не, я задумался, глубокие слова просто.
Ось, і щоб мрії були чудакуваті. Треба щось робити. Треба не дочекатися до 75, коли ти вже там і таке, а чи треба було тоді пригнути в воду, чи ні, чи вода холодна була, та, мабуть, треба було, да бляха, отак і побігли туди, лівчик кинули і пугу, і все. І дай Бог, щоб ви туди попали. То це містечко називається Лаутербрунен, 72 водоспади там.
Класс.
Ух ты.
Швейцария. Да.
Швейцарія. Дуже красиво, дуже просто туди насправді поїхати. З днем народження!
Спасибо большое.
Ура!
Ура! Бум-бум-бум-бум-бум.
Пожелания, вот ты знаешь, я там столько слов написал, столько искренних слов написал. На самом деле не было слов, чтобы пожелать тебе столько, сколько мне хотелось тебе. И ты знаешь, когда вот я вижу утром твою улыбку, я понимаю, что этот день будет веселый, будет классный. И ты знаешь, что я один из первых людей, которых я здесь встретил на Realtor 3D. И я тут с удовольствием с тобой работаю, мы даже сидим с тобой в одном кабинете. И поэтому, что хотелось тебе пожелать? Хотелось тебе пожелать здоровья, исполнения желаний, чтобы всегда были рядом коллеги, друзья, все люди, на которых можно положиться. Вот, поэтому всегда оставайся веселой, жизнерадостной, улыбчивой. С днем рождения тебя!
Ура!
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 С днем рождения.
С днем рождения!
Работы. И это получается единый такой целый организм, и это так здорово, это так, ну, просто я поменяла определенное количество компаний, пытаясь найти не только свое направление, где мне было бы интересно работать, но и именно коллектив, потому что коллектив важнее того направления, потому что направление, если как бы ты в нем не совсем специалист, ты можешь этому научиться, но коллектив ты не переделаешь. Если там все как в серпентарии, то, ну, смысл там работать. <laughs> Вот. И коллектив это на первом месте, ну, а потом уже не надо так.
Подумал про серпантин.
Короче, я очень рада, что я тут, я очень рада, что вы все тут, и это замечательно.
Ура! Ура!